Він на вагу золота, а про його лікувальні властивості ходять легенди. Про гриб-загадку чудодійну веселку вперше почула чотири роки тому від грибника зі стажем Світлани Жукової. На тихе полювання напрошувалися не один раз, але, як то кажуть, на все свій час. Зйомку не планували. Це добре видно по зовнішньому вигляду знімальної групи. Все було спонтанно. Цікавість брала верх, тому йшли за пані Світланою у самісіньку гущавину лісу, йшли за запахом. Це важливо і, як виявилося, недаремно.
Чуєш цей запах?
Угу.
Такий солодкувато-приторний, такого проп...
Угу. Ну, такий незвичний він, незвичний.
незвичний, ну, по запаху. Ми знайшли ось ці яйця обережно. Ми їх забираємо, бо шкірочка дуже тонесенька. Так, є раз. Шкірка тоненька, як пошкодить, а його мить не бажано. Два. І ось три. Люблю цей звук, коли відривається оця ниточка із землі. Поки що три.
А далі ще і ще.
Така цінність, я вам хочу сказати. Цінність. Клад. Єсть. Так.
За якихось двадцять хвилин знайшли майже два десятка веселки. До слова, так фортить не завжди. Чи росте веселка? От вона на одному місці росте. Ви запам'ятовуєте місця, де ви її збираєте?
Буває на одному, а буває мігрує. Із-за того, що веселка росте у кущах, в заростях і біля повалених дерев. Якщо дерево за два-три роки струхло і їй нема де брати поживних речовин, вона зникає звідти. Тобто е, можна два-три роки взяти на одному місці, а на четвертий приїхали, вже з дерева просто трухляччя, і вже її там немає, треба шукати нові місця.
Побачивши на власні очі, як добувають, по-іншому і не скажеш, чудогриб, поспішили з лісових хащів. Комарі нас не шкодували. Та все ж принадами такого казкового лісу помилуватися встигли.
Інтерв'ю зі Світланою Жуковою продовжили у Берізці. Так кажуть грибники. Тут сонячно і краса неймовірна. Перше, що цікавило... Скажи, будь ласка, які взагалі назви є у веселки?
Народні?
Народні, да, як її ще називають?
На Західній Україні, у Західній Україні називають панна, а в нас називають її або вискочка, бо із яйця ж вистрелює фалосник, або фалос, або смердючка із-за запаху, або, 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 а, відьомський гриб. Бо не всі його можуть знайти. І так здавна говорили, що та людина, що вміє знаходити веселку, ну, там має якісь надприродні здібності. Хоча я в це не вірю, ніяких надприродних здібностей нема, але знайти її, правда, дуже важко.
Крім того, що веселку знайти важко, її ще треба вміти вирізняти поміж грибів-двійників. Коли побачила веселку, от вона мені дуже схожа на пурхалку. Чи є ще гриби от двійників веселки?
Да, за пурхалку це взагалі окрема історія. Всі вважають, що ми збираємо пурхалку. Це не пурхалка, бо середина в ній зовсім інша. А у веселки є дуже багато підвидів. Наприклад, перший підвид – це веселка Адріана. Яйця такі самі, але з рожево-фіолетовим відтіночком. І хоч говорять, що вона має такі самі лікувальні здібності, проте це не доведено. Тобто ця веселка, звичайно, вона білого кольору, а Адріана рожево-фіолетового. Є ще мутинус собачий, яйця невеличкі, продовгувасті, і фалосник, це ж такий фалосник, як той називають, що схожий на чоловічий орган. А у мутинуса собачого він зовсім малесенький, такий, як пальчик. А є ще мутин рожевий. Замість зеленої шляпинки у нього рожева шляпинка. Про мутину собачий і про мутин рожевий на, ну, на ці веселки взагалі звертати уваги не треба, вони не несуть ніякої користі.
Знаючи неймовірне захоплення пані Світлани тихим полюванням, її любов'ю до грибів не могли не спитати, чому перевагу віддає саме веселці.
Я ж самоучка. Я самоучка і читала дуже багато про гриби, а тоді хотіла їх знайти. І коли прочитала про веселку, то методом проб і ошибок збирали ми її, шук... навчилися збирати, мабуть, років п'ять. Ми не могли зрозуміти алгоритма пошуку. А тепер спрацьовує, по-перше, інстинкт мисливця, коли ти заходиш у незнайомий темний ліс і, ну так як ми шукали, да, з вами, по запаху, ти її знаходиш, це якесь таке задоволення. Я змогла, я знайшла. Ну, а по-друге, на настоянку веселки є попит. Тобто, якщо е, білі гриби, маслюки можна купити на ринку, бо багато грибників, да, то веселку збирають одиниці. Ну, в крайньому випадку у нас, у Прилуках, одиниці. Тому Є попит, є пропозиція.
До того ж веселка має унікальний склад.
У складі веселки виявлено величезну кількість полісахаридів, фітонцидів, алкалоїдів, антигістамінів. Саме тому гриб відзначається антиоксидантною, протипухлинною, імуномоделюючою, загальнозміцнюючою, противірусною активністю. Крім того, я думаю, це буде цікаво чоловікам, веселка вважається сильним афродизіаком, бо містить велику кількість фітостероїдів, схожих за своїми властивостями на дію чоловічих гормонів.
Аби зробити цілющу і корисну настоянку з веселки, потрібно суворо дотримуватися певної послідовності, а головне в цьому порядність по відношенню до тих, хто купує настоянку.
На веселку, на настоянку настають тільки яйця у стадії яйця. Якщо вже яйце вистрілило і там є фалосник, то це яйце не годиться. По-друге, фалосники не використовуються. А я часто бачила на Житомирській трасі, е, багато продають веселки. По-перше, вона стоїть на таких етажерках, і протягом дня написано кругом по трасі «веселка, веселка, веселка». Не можна, щоб на веселку попадали прямі сонячні промені, бо усі оті речовини руйнуються, тобто її зберігати в темному місці. Хто її зберігає в світлому місці, тобто продає людям, е, чи дарує, чи як там його назвати, да, фальсифікат, вона не несе ніякої користі. По-друге, чула такі історії, що для того, щоб швидше продати настоянку, у готову настоянку, які там день чи два, додають пакетик чая, поколотили, вона стає коричневого кольору, кажуть, пийте. І виходить, що людина п'є просто горілку закрашену. Ну, тобто треба мати, звичайно, порядність.
Мисливці за веселкою, так називає себе та свою незмінну супутницю у грибній справі Світлана Жукова, настоянку вживають вже не один рік.
Ми її п'ємо двічі на рік. І я вважаю, що саме настоянка веселки, яка має таку зміцнюючу дію, дає нам можливість жити в тому ритмі, в якому ми живемо. Ми спимо по три-по чотири години максимум на добу, починаючи із березня місяця, коли почалися перші гриби.
Як стверджує пані Світлана, вживати веселку можна у сирому вигляді, сушеною і в настоянці.
Дітям рекомендується з медом, або ті люди, хто не вживають алкоголю, то веселку можна порізати, залити медом і приймати там по чайній ложці. Мед плюс веселка також корисна дія.
Ефект від веселки доведено на власних прикладах, і це не вигадка.
У мене була з донькою проблема, вона також п'є веселку. Е, ще ось такий випадок.
Подругу мою у лісі вкусив іксодовий кліщ. Поставили е, діагноз бореліоз або хвороба Лайма. Була е, ну, видна ця клінічна картина, величезна ерітрема, така розміром з голову. Е, пішли в ділу, здали аналізи. Всі діловці, навіть дзвонили на гарячу лінію, сказали, що це перший випадок в житті і, і діли, і лікарів, до яких ми ходили, да, із цією хворобою, що немає бактерій, тобто всі ознаки ось видно, а бактерій в організмі немає. І це знову ж таки заслуга веселки, бо ця людина, я не хочу називати її прізвище, бо це досить відома людина в нашому місті, кожного дня з'їдає по три, по чотири яйця. І це дало їй сильний імунітет. Тому, знаєте, є таке слово, треба увірувати. Хто увірував, той її п'є.
Пані Світлана була переконливою.
Мариночко, веселку можна їсти навіть сирою. Смакові якості в неї так собі, як для гриба, але вона дуже корисна. Попробуємо. Ось яка вона всередині.
Так, ну пробую.
Що відчуваєш?
Ну от, не знаю, мені смачно.
Кажуть, хто їсть сиру веселку, той не буде хворіти.
Мушу зізнатися, відтепер кожного ранку до сніданку з'їдаю по веселці. Вірю, те, що дароване природою, обов'язково дасть здоров'я. Ось така незапланована поїздка до лісу зі Світланою Жуковою додала настрою та позитиву. А зараз трішки реклами. Придбати свіжий гриб веселку та настоянку з нього ви можете за телефоном нуль шістдесят шість вісімсот вісімдесят три десять дев'яносто п'ять.